Радий вас вітати на каналі ТІНІ ЛЕГЕНД. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічне створіння Пек. Міфічна істота Пек, або Пекло як божество, персонаж слов'янської, передусім південнослов'янської та частково східнослов'янської міфології, який уособлює потойбічний світ, царство мертвих або саму пекельну силу. У різних народів та регіонів образ Пека відрізняється, проте є спільні риси, що допомагають окреслити цю постать, походження і значення імені. Пек походить від праслов'янського пєк, пов'язаного зі словами пекти, пекло, місце вогню, страждань. В українській традиції пекло сприймається як місце, де карають душі грішників після смерті. Іноді ім'я Пек ототожнювали або асоціювали з демонічними силами чи навіть самим чортом, образ і риси. Уявлення про Пека неоднорідні. Правитель підземного царства, подібний до грецького Аїда чи слов'янського Велеса у його чорному аспекті. Сутність вогню, болю і смерті, яка не просто карає, а є силою відплати за порушення космічного порядку. У фольклорі іноді зображується як чортоподібна істота з рогами, хвостом і палаючими очима, але це вже християнізований образ. Місце перебування. Пек перебуває в підземному світі, відомому як пекло, яке може бути темним, гарячим, сповненим стогонів душ. За народними віруваннями туди потрапляють душі нечесних, зрадників, самогубців та чаклунів. Порівняння з іншими істотами. Аїд, грецька міфологія, правитель підземного світу. Велес, слов'янська міфологія, в окремих традиціях, пов'язаний із потойбіччям. Диявол або сатана, християнська міфологія, християнська інтерпретація пека. Яма, індійська міфологія, бог смерті і підземного царства, роль у народних віруваннях. У деяких замовляннях чи обрядових піснях згадується Пекова долина, місце, де відбувається очищення душі через вогонь. Пекові створіння, демони, бісики вважаються його слугами. Вірили, що вогонь із пекла іноді виривається на землю у вигляді полум'я, блискавок чи навіть пекельних вогнів у болотах. У культурі. У народних казках Пек виступає як антагоніст, який випробовує головного героя, вимагає жертви або заманює в свою володіння. У сучасній неоязичницькій інтерпретації іноді реабілітується як не демон, а сила очищення, баланс до світла, схожа до концепції інь і ян. Символіка. Вогонь, попіл, руна перетину чи спіралі, вхід до потойбіччя.
Число три як символ переходу, життя, смерть, відродження. Місця, пов'язані з пеком: печери, джерела сірки, болота, похоронні кургани. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТІНІ ЛЕГЕНД та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!